І так, що робить, коли вже понесло, розумієте? Ось. От що з цим робити? Що робити з оцим? Це також папороть. Подивіться, яка вона файна. Тут вона випускає, вже там є маленькі байки. Коротше, любов і ще та. Є також в мене такий горщик з фітільом. Зняли. Зняли ліпучка, щоб не розвалився він. Показую фітіль. Фітіль просто отакий шнурочок, який я всовую сюди, ставлю. Трошки залишаю, щоб наверху він був, тому що рослинки треба пити по всій висоті. І дивіться, яка тут ще велика в мене залишається цей шнурочок, фітільок цей. І що, беру рослинку. І ще раз подивіться, гляньте, він незвичайний. Подивіться на ці, бачите? Видите, видите, який він класнючий? Так, обминаємо обов'язково. Бо він у мене почав підсихати, а це недобре. Гляньте, які коренці в нього. Ага. Що я роблю? Тепер засипаю сюди землю. Для того, щоб його поставити, притримую. Дивіться, я трошки притримую цей фітільок, щоб він був зверху. Ось він, я його притримую. І насипаю сюди землі без всяких, як то називається, керамзитів. Во, просто земля, просто. Просто земля. Утрамбовую трошки. Ставлю сюди. Гляньте, як він тут, ну, прямо файно, файно стає. Можна ще трошки земельки підсипати. І заповнюю далі все. Трошки під низ підсиплю землі, бо низькувато він. О! Яка краса в мене буде, розумієте? До літа в мене будуть джунглі, джунглі. Знаєте, що таке джунглі? Ото буде в мене. Тому що я Ай, залежна. Залежна я від них. Я не можу. Розумієте, і вони такі класні, вони такі живі. Ну, чи подобається вам це, чи не подобається, але мені це подобається, розумієте? І то, що мені подобається, то я і роблю. Комусь подобається, може, гарячительні, смазочні якісь жидкості. Хтось, можливо, там трошки курить або ще щось там. Коротше, хто як хоче, так і сходить з розуму по-своєму. Я схожу з розуму, щоб в мене було красиво, розумієте? Щоб я була в красоті. А чому я так хочу, то я вам розкажу в наступному відео. І ви зрозумієте, чому. Це моя біль. Тому підписуйся, став лайк. І в наступному відео ти узнаєш, чому ж саме це моя біль. Все, всім па-па!